Так, слава Ісусу Христу! Я православна, а слухаю вас, отче Василь, чи то є гріх? Доню моя! <laughs> Я теж православний, будьте спокійні. Православні – це ті, хто мають право прославляти Бога в іконах. Всі, хто почитають ікони, це православні. Зрозуміли? Православні – це не якась ознака якоїсь правильності або правильно славити Бога. Це ті, хто почитають Бога, хто почитають ікони. Це римо-католики, греко-католики, православні. Протестанти ні, вони не православні, вони ікони не почитають, хоча хрест вже чіпляють. Так що слухайте мене, молодець, дай вам Боже здоров'я, і так, як я вас учив, до своєї церковці треба ходити. Мене слухати, але до своєї церкви ходити. Поясніть, будь ласка, як правильно розуміти у іспиті сумління такий гріх, як гріх проти чистоти, якщо я заміжня. Гріх проти чистоти – це гріх, який зв'язаний на основі статевих похотей. Так? Це думки, це різні переглядання фільмів порнографічних, там, ще якісь там. Ну, супроти, якщо ви навіть у подружжі, дивиться собі якесь кіно, о, який файний хлопець, Боже, я би десь краще від мого Івана, краще. Все, ну, і саме бажання мати собі його за чоловіка, це є гріхи проти чистоти. Воно вроді би, ну та й що з того артиста? Я мав випадки, що е, жінка приходила і з плачима плакала, що чоловік її рівнує до якогось там артиста. І це не просто жарт. Ну, вона дивилася якийсь там серіал, і там був любимий той актер, і вона, він наскільки її рівнував до артиста, який ніколи з нею не зустрінеться. Але вона пересуває свою увагу на того, якого ніколи не досягне, не обов'язково статеві там зрада, так? Але увагу пересилає на, на іншу особу, його принижуючи. Тому це гріхи проти нечистоти, проти чистоти, вони, вони є, ну, небезпечні, здавалося б, навіть якщо ти там дивишся порнуху, що тут такого? Вони ж там далеко.
А потім у голові жінка, з якою ти живеш, вона не така, як та, що там показують. Трохи гірша. І, і тому в тому є і небезпека. Так? І гріхи проти чистоти, ясне діло, що навіть якщо одягати одяг такий, ну, скажімо, декольте до пояса, та? З плечі там аж до, аж до, до гумки, та? Вирізані, і ще там щось інше, це теж гріх проти чистоти. Бо тому що ти є об'єктом сексуальних, сексуальних бажань. Одно діло вбратися для чоловіка красиво, так? Може, от як, наприклад, в ісламі, так? Рука має бути сюди, спідниця по кісточки, лице закрите. І роздіватися тільки для чоловіка, для свого. Ну там, я не кажу, що щоб ми так, як, як іслам робили, так радикально. Але як можна аргументувати, коли дівчина йде, наприклад, по місті, у дуже-дуже міні-юбці, дуже явно виділені груди такого ж тако, і ну, от що, що вона має, що вона рекламує? Щоби що? Показати, яка вона файна, щоби що? Тому <clears throat> це є гріх проти чистоти. Дуже дякую за запитання, дай вам Боже здоров'я всім. Ви молодці. <clears throat>